В обґрунтуванні позовних вимог позивач посилається на те, що Патріотичною партією України в повній мірі та повному обсязі подано до Ц В К всі передбачені частиною першої статті п'ятдесят четвертої Закону України про вибори народних депутатів України документи. Позивач вважає, що Центральна виборча комісія проігнорувала рішення восьмого з'їзду партії від п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно до якого вирішено висунути кандидатами в народні депутати України у загальнодержавному державному багатомандатному виборчому окрузі з почаз-, позачергових виборів народних депутатів України до Верховної Ради України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року від Патріотичної партії України згідно виборчого списку сорок дев'ять осіб.
Депутатів було подано рішення, в якому було зазначено сорок дев'ять кандидатів. Але зважаючи на те, що члени та кандидати, які були подані до списку, є безпосередньо учасниками антитерористичної операції України, фактично захищають межі та державу від російського агресора, а інша частина зайнята в безпосередній допомозі військовим формуванням та добровольчим батальйонам, вони не змогли своєчасно та в повному обсязі надати документи в стислий строк, через що і виникли технічні помилки, оскільки фактично люди, не працювали, люди працювали на межах власних фізичних можливостей, були допущені певні помилки. Зокрема, в рішенні, яке було подано до Центральної виборчої комісії, зазначено було сорок дев'ять осіб, а в списку було зазначено п'ятдесят. Помилка мотивувалася тим, що під час складання використовувався на засіданні саме список з п'ятдесяти осіб, але коли готувалося рішення, з'ясувалося, що один з представників кандидатів не встиг своєчасно подати певний перелік документів.
То в мене виникає інше запитання. До неї долучено додаток до постанови Центральної виборчої комісії від двадцять шостого вересня, прошу, він у вас є, у якому перелічені прізвища, ім'я та ім'я по батькові всіх тих, кому відмовили. Виникає питання, чому у постанові сказано про те, що відсутнє прізвище, ім'я та ім'я по батькові? Чому це було перепоною, коли само Ц В К посилається на список з відповідними прізвищами, ім'ям та ім'ям по батькові?
Перелік документів, які обов'язково повинні подаватися кандидатами, чітко передбачений в статті п'ятдесят четвертій закону. Це заява про реєстрацію кандидатів, копія свідоцтва про реєстрацію, рішення вищого керівного органу, виборчого списку кандидатів і інше по списку відповідно до статті п'ятдесят четвертої закону.
Ми з'ясували, що є люди, які не приймають участь у рішенні, але приймають документи. Тобто вони не мають обов'язків, а мають тільки права. Зрозуміло. Поїхали далі.
Далі, будь ласка, коли ви сказали, що комісія є дорадчим органом, то, будь ласка, як ви вважаєте, повинно бути представлено нам документ, який механізм відкриває, скільки членів виборчкому з'ясовували питання про допущення чи недопущення списків Патріотичної партії України. Тобто, де протокол цих зборів, який не долучено до жодного документу у суді, і ми його не бачимо. Чи у вас голова Ц В К сам приймає у нарадчій кімнаті, як судді, рішення сам собою?
Ні, рішень, рішення приймаються всім складом Центральної виборчої комісії.
Запитання з'ясовано? Де протокол цих зборів, який повинен бути згідно вашого, вашого внутрішнього документу?
А проти...
Вже не закону, вже не Конституції.
Всі протоколи, вони є, оформляються.
Де? Де? Я не бачу їх. Де вони? Будь ласка.
Вам видається рішення Центральної виборчої комісії, підписане головою.
Я ще раз наголошую, шановна, я не переконаний у тому, що ваш голова комісії не з'ясував це питання без двох годин дванадцятої ночі, одноособово. Але це право є у суді.
Ідеали Майдана знехтувані. Останній представник від Майдану, який був міністр охорони здоров'я, звільнений. Люди, які скористалися Майданом, сьогодні прийшли до влади і продовжують справу Януковича. Патріотична партія України, яка опирається на вісімдесят шість відсотків населення, яке висловилося те, що вони є патріотами України, представляє серйозну загрозу для сьогоднішньої влади, і той, яка сидить в парламенті і хоче знову до парламенту, і той, яка сидить на Банковій, що прийдуть нові люди, люди, які прийдуть з АТО, люди, які прийдуть з Майдану, ви бачите, що майже всі майдановці або розстріляні, як патріоти України під Іловайськом, саме батальйони майданівців загинули там більшість, були знищені. На, на протязі трьох днів ні міністр оборони, ні президент, ні, ні уряд не надали можливості вивезти або надати допомогу військову людям, які були в полоні і були знищені. Патріотична партія України саме таких людей веде до Верховної Ради України. Саме через це, те, що вона є Патріотичною партією України, не просто як Народний фронт, який був створений місяць назад, а вже п'ятнадцять років проповідує ідеологію громадянського патріотизму, політичної відповідальності, політичної волі для захисту України і інтересів кожного громадянина України. Саме сьогодні це і привело нас до того, що Патріотична партія України не змогла бути зареєстрована в Ц В К, незважаючи на те, що велика кількість інших людей або партій були зареєстровані, будучи створеними Ну, за декілька місяців, будучи перейменованими, будучи не несучи в своїх списках людей, які є керівниками інших партій, що заборонено законом, майже всі е, так звані мегапартії несуть собі або як Кличко номер один в списку е, блока Порошенка, будучи е, лідером іншої партії і таке інше.
Ми е, підтримуємо Патріотичну партію України, так як являємося самі патріотами нашої держави. І наші люди, ви знаєте, що військові частини В Д В зараз там на, е, в АТО виконують бойові завдання, військові частини спеціального призначення. Це всі, це всі наші, дуже багато з них членів нашої організації, тому що згідно закону України про е, громадські спілки та громадські організації, військовослужбовці мають право приймати участь не в партіях, а в громадських організаціях, приймати участь в їх роботі. Тому наших, наших членів дуже багато організацій нашої. І зараз от, е, один із наших побратимів, командир батальйону Київ два Войцеховський Богдан Олександрович, зараз там, тому у нас виникли деякі проблеми з оформленням документів, е, тому що, ну, люди задіяні тут, да, да, люди захищають батьківщину, да.
Люди сьогодні захищають нашу батьківщину.
І такі оці терміни, як, як організована виборча кампанія, ми просто не встигаємо все якісно зробити, тут немає яких питань. Але ми пробуємо і вимагаємо, щоб наші права не були порушені згідно Конституції. Ми всі маємо право вибиратись, бути обраними і так далі. Тому ми зараз і прийшли до цього, значить, суду, щоб е, сказати і показати свої вимоги, своє невдоволення з рішенням суду першої інстанції. І надіємося на те, що рішення буде прийнято в нашу пользу.
Проголошується ухвала іменем України, оголошується вступна та резолютивна частина. п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року колегія суддів Вищого адміністративного суду у складі суддів, головуючого судді Маринчак, суддів Вербицький, Муравйов, з участю секретаря Сватко, розглянувши в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Патріотичної партії України на постанову Київського апеляційного адміністративного суду від першого жовтня дві тисячі тринадцятого року у справі за номером вісімсот сімдесят п'ять дріб сто двадцять один дріб чотирнадцять за позовом Патріотичної партії України до Центральної виборчої комісії про скасування постанови двадцять шостого вересня дві тисячі тринадцятого року за номером тисяча двісті дванадцять та зобов'язання вчинити певні дії. Керуючись статтями сто шістдесят, сто шістдесят сім, сто сімдесят два, сто дев'яносто вісім, двісті, двісті шість Кодексу адміністративного судочинства України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Патріотичної партії України залишити без задоволення, постанову Київського апеляційного адміністративного суду від першого жовтня дві тисячі тринадцятого року залишити без змін. Ухвала.
Тільки за, за, разом, якщо ми об'єднаємося, не заради Патріотичної партії України, а заради України, в цілому, я без пафоса, без камери, да, говорю, тільки тоді ми можемо отримати результат. Тому що в дві тисячі четвертому році наше суспільство пережило, знаєте, таке, от буде месія і буде добре. Да? Ми вірили в те, що так легко. Цей Майдан вже не був такий добрим і усміхнений. Да? Він же був прагматичний, цілеспрямований і погано відносився до виборців. Єдине, що він дав, дивився, а до політики, да?
Він вже був кровопролитний.
Ну, це його зробили кровопролитним, але я кажу за інше. Я боюсь, що е, чому до сьогодні не встановили, хто винен, да? Ну, пів, влада в наших руках, здавалося, да? Е, ті, хто перемогли. Е, сім місяців. Чому не з'ясували, хто стріляв? Да? Чому не затримали? Навіть якщо зброю вивезли в Крим, що з Криму не можна було спецгрупами вивезти ту зброю, знайти тих свідків, не вірю. Майже тиждень е, металися по Україні з відкритими кордонами президент колишній, да, і його свора. Ніхто не затриманий. Ми дивимося, що три, три мільярда двісті наш банк віддає відверто сину Януковича, знаючи, що це його банк, да, що у нас є проблема з війною, у нас проблема з пенсіонерами, спокійно віддає. Тобто ми бачимо, що Майданом єдине, що скористалися негідники, подонки, вони прийшли до влади.